Мій вперше вирощений скуштований лимон.
Виявляється, у глиняній натуральній мазанці можна не лише відносно комфортно жити, а ще й вирощувати екзотичні фрукти, щоправда, доволі часто це коштує значних проблем. В цьому випуску мова піде саме про цитрусові, адже з них найпростіше отримати врожай в нашому кліматі. Для них підходить звичайний лісовий ґрунт, вирощувати можна і в пляшках, обробляти хімією не обов'язково, обов'язково працювати. З вами Марк Вільний Фермер, буде цікаво. Після весняної перевалки у більшу тару рослинки літують на вулиці. Рахуйте, там вони проводять половину свого життя, а іншу половину в мазанці, де надійно захищені від морозу. Хоча є такий хитрун, як понцер трилистий або ж понцирус, якого це правило не стосується і він росте на дворі, щоправда, плоди в нього такі собі.
Цього року хатина мрії буде зовсім інакше, оскільки раніше тут була стіна, де я сиджу, а зараз це все один великий простір. І я сподіваюся, що тут буде комфортно і рослинам, і людям, і куховарити, і їсти, і збирати плоди, і відпочивати, і працювати. Кімната для всього.
Дуже часто ми хочемо все і відразу, але натомість отримуємо нічого. Так і промайнуло літо. Весь цей час щодня рослинки потрібно було поливати. З цим допомогли чудові волонтери та волонтерки, які, крім всього, ще й долучились до будівництва. Спільними силами було зроблено чимало, в тому числі підлога з кам'яною гідроізоляцією. Але осінь, як і кожного року, прийшла набагато раніше, ніж я закінчив будівництво. А разом з тим і перші сильні морози. Щоб рослинки гарно себе почували в хатині, перед тим як їх занести, довелося ретельно вимити усі вікна. Хоч це й зима, але сонце їм потрібне. Протягом літа жодна рослинка не вмерла і не засохла, це можна вважати успіхом. Навіть мушмула та авокадо і ті пішли в ріст. Оскільки під горщики нічого не було підстелено, частина рослин спробувала втекти. Згодом висадив дані ківі та гранат на дворі. Воно й добре, адже хатина мрії – це не рукавичка із казки, куди влізе весь мій субтропічний ліс.
Вже ніби й немає де ставити, аж ось у нас іще цілий ряд. І як тепер бути? Тому на наступний рік обов'язково вже має бути готова теплиця.
Ну а поки це моя вітальня, тому я хочу, щоб кожен горщик був чистенький та вимитий. Аж настільки, що роблю це навіть коли скінчились запаси електроенергії. Значну частину займають сіянці помело, плоди яких вирощують в демократичному осередку Китаю на острові Тайвань.
Ці помело вони дуже добре ростуть, але, на жаль, насіння їхнє дуже рідкісне, тому якщо вам в помело попалося насіння, я б його у вас з радістю купив.
Я чесно говорю, серйозно.
Його сіянці ростуть вдвічі, а буває і втричі швидше, ніж сіянці лимону чи апельсину. Як я завічкував свій перший гібрид сорту Майер, розповім у кінці відео. Вперше він заплодоносив аж на третій рік після щеплення. Взагалі це щось середнє між цитроном та гібридом мандарина з помело. Таке, якби ви їли звичайний лимон, але з цукром. Коли у людини на підвіконні росте така смакота, то тягне щось приготувати. Щось до болю просте, але й вишукане водночас. Дуже шкода, що більшість людей, маючи такі можливості, не використовує їх. Я ж використовую все, ось вам і відповідь, звідки в мене горщики та пляшки для рослинок.
Це просто берег річки Уж, і через те, що люди не викидають сміття в смітники, бо немає смітників у них в селах, вони викидають його в річку, і ось така ситуація біля міста Ужгород.
Але зима не стояла на місці, снігу ставало все більше, холод ставав все лютішим. В якийсь момент я зрозумів, що мої рослинки разом зі мною мерзнуть. Особливо той лимон сорту пандероза, який так і не дозрів. Маленька металева піч, м'яко кажучи, не впоралась. Основну цегляну піч я лише почав будувати. Тож довелось зробити тимчасово, щоб хоч трішки обігріти цю величезну новостворену кімнату, а також висушити конденсат на вікнах, який суттєво зруйнував стіни. Будівництво печі дуже сильно забруднило листочки рослинок, тож кожного разу, коли було потепління, я їх відносив на дощ під душ. Тим не менше, зима дуже довго навіть і не думала відступати. Але навіть найдовша і найхолодніша ніч закінчується.
Минулий збір на корекцію зору для мого друга військового ми закрили дуже швидко. Наразі Валентин знаходиться на передовій. Його відпустку у Львів, де він мав зробити корекцію зору, відклали на невизначений термін, тому гроші залишаються на банці. Також радий повідомити, що між цим ми допомогли зібрати на одну з 5 антен, яка буде підсилювати сигнал для дронів. Вже зовсім скоро ви дізнаєтесь про новий військовий збір, але цього разу набагато більший.
На ту річ, якої так не вистачає воїнам. Але повернімося до теми рослинок, а точніше їхнього розмноження щепленням чи вічкуванням. Наприклад, сортове ківі, яке я прищепив на сіянці дикого, дуже добре приживається щепленням в розщеп. У всіх з моїх учнів щеплення виходить з першого разу.
Вічкування. Беремо гілочку сортового лимона, до прикладу, може бути апельсин чи мандарин. Беремо дикий сіянець. В інакшому випадку він буде плодоносити аж через 20 років в середньому. Конкретно це помело. Обрізаємо все зайве, видаляємо, правильніше казати.
Вирізаємо бруньку.
Тут головне бути уважними, не поспішати, не давити, оскільки можна дуже сильно поранитись. В такого самого розміру зріз будь-де на стовбурі вставляємо бруньку і замотуємо спеціальною плівкою. Можна навіть ізоляційною чи пакетиком, але я рекомендую японську плівку Body Type. Важко повірити, що через якийсь час, бо брунька може спати до року, вона прокинеться і почне рости, тоді верхню дику частину потрібно зрізати. Таким простим способом у нас з'являється молоденький саджанець, а за кілька років ціле дерево. В такі моменти розумієш, що неможливе стає можливим і мрія втілюється в життя.
Любі друзі, ось він, Старлінк на проєкті «Моя українська мрія». Це сталося. Це ніхто не вірив, навіть я, але це сталося.
Тепер щоразу, щоб завантажити відео на YouTube, мені не доведеться їхати в місто та напрошуватись до когось в гості. А все завдяки організації українських студентів за свободу. Якщо вас цікавлять прогресивні українські молодіжні організації, то це одна з них. Саме підписався на YouTube і чекаю нових відео. Це величезний крок вперед для проєкту, але так, на жаль, стається не завжди. Нещодавно один з моїх основних інструментів для блогу потрапив під вантажівку. Саме час нагадати, що тисячі людей вже долучились до збору на кращу камеру і зробили свій вклад,
який допоможе суттєво покращити якість зйомки контенту, а також полегшить мені його монтаж, оскільки той телефон, на який я зараз знімаю, це 10-й iPhone, він доволі слабенький. Коли я обробляю відео для YouTube, він реально не справляється і мені доводиться витрачати вдвічі, а інколи втричі більше часу, щоб почекати, поки він подумає. Це вже йде п'ятий місяць збору, і я сподіваюся, що саме зараз ваші кілька гривень вирішать це питання. Звичайно, в майбутньому я перейду на монтаж на комп'ютері, оскільки таким чином зможу зберегти свій зір, який суттєво погіршився. А також буду знімати на камеру. До речі, цю прислав один з військових. Але, на жаль, я сам себе знімаю, і дуже часто в мене брудні руки, ще щось, ще щось, і це дуже незручно користуватися чимось, що не є водонепроникним та не боїться бруду, чим є смартфон. Також за цю суму буде куплений якісний штатив, який можна використовувати ось в таких умовах, в яких я знімаю. Оскільки те, що в мене є, просто палиця, яку я вставляю в землю, я через неї зламав один мікрофон і два дротики, кожен з яких коштував по 1200 гривень.
Ну і на кінець, найпростіший метод розмноження цитрусових і не тільки, яким може скористатися кожен. Потрібно лише пляшки, річковий пісок з намулом, тирсу додавати не обов'язково. А от що обов'язково, так це дренажні отвори. Ну і звичайно сортова рослина, яку ви хочете розмножити, або хоча б гілочки від неї, вічка на яких бажано, щоб були ще сплячими.
Потім потрібно, не шкодуючи, видалити всі нижні листочки, а верхні лише частково. Далі встромляємо у нашу ґрунтосуміш, таким чином, щоб хоча б дві бруньки залишились на поверхні. При бажанні можна це все діло ще додатково змочити. І доволі щільно накрити, щоб створити парниковий ефект. І головне підписати, оскільки такі речі дуже швидко забуваються. Вже через 2 роки у вас буде саджанець з власними корінцями. На жаль, я тоді не підписав, тому й не знаю, що це. Перед вами саме такий саджанець, укорінений в пісок з глиною. Тут ви можете побачити, як з місця зрізу росли корінці.
Не повторюйте моїх помилок, любі друзі, бо стільки часу, стільки роботи пішло, а бачите, воно, на жаль, загинуло. Тому завжди поливайте свої рослинки, доглядайте за ними, піклуйтеся про них, бо вони того варті.
Так само, як і ми, українці, варті того, щоби оточувати себе гарними речима та красою. Позаяк, чим більше краси довкола нас, тим гарнішими стаємо ми всередині.
Наостанок пропоную скуштувати лимон сорту Пандероза, який ще бебіком маленьким зеленим відпав і за зиму пожовтів. Цікаво, що там всередині, думаю, не дуже. А тепер спробувати самому. Оце кисляк. Не, насправді їсти можна. Щось мені підказує, що наступне відео буде про будівництво хатини мрії, тому не забудьте натиснути дзвіночок.